Вітання всім телеглядачам. Це телеканал Вінниччина, передача «Актуальне інтерв'ю». До студії сьогодні ми запросили одного із найвідоміших вчителів Вінницької області і України. Це Владислав Качур, вчитель англійської та німецької мови, методист благодійного фонду «SavED». Мої щирі вітання вам, пане Владиславе.
Вітання, пані Світлана, вітання глядачам.
Я так сказала, але це є правда, що ви найвідоміший вчитель, тому що людина, яка отримує перемоги в чисельних конкурсах, ну тут уже хочеш не хочеш, а тебе всі знають і пізнають. Як ви з цим справляєтесь?
Ем, до цього, напевно, я до цього вже звик певним чином, але ну, я не можу сказати, що я там надто відомий, але попри все, дійсно, принаймні в моєму місті я не можу пройтись ввечері, щоб не зустріти учня, ученицю, випускників, батьків, друзів і, і так далі. І це дуже приємно, насправді.
Владислава, а це ще й відповідальність, тому що ви завжди думаєте про те, що вас знають, і ви, відповідно, відповідним чином маєте себе тримати.
Е, насправді, е, я не замислююсь над цим, я просто намагаюсь бути самим собою в усіх місцях, де я є. Тобто в школі, поза школою я залишаюсь тією ж самою людиною, і тому в мене з цим проблем немає.
Принаймні, скажу вам, коли готувалась до інтерв'ю, переглянула соціальні мережі і дивлюсь там, де є згадування або ваші коментарі, ну, це відео набирає в соціальних мережах тисячі і тисячі переглядів. Це класно.
Дякую.
Про англійську, оскільки все-таки англійська передусім. Як вона з'явилась в вашому житті?
Е, англійською я почав поглиблено цікавитись в старшій школі. Е, я дуже хотів вивчати іноземні мови. Е, це були, були, був початок двохтисячних років, і я дуже вдячний, напевно, в першу чергу своїй, молодь, своїй вчительці з середньої школи, яка мене зацікавила англійською. А в старшій школі мене дуже сильно зацікавив англійською Віктор Степанович, це один з керівників МАН, секції МАН англійської мови у Вінниці. МАН – це Мала академія наук, де я вперше здійснив своє таке дослідження англійської мови в старшій школі.
Як ви її досліджували і що це було?
Це була наукова робота про історію англійської мови. Мені було дуже цікаво досліджувати її еволюцію, яким чином відбувається запозичення з англійської мови в інших мовах, і тоді я, я захопився цією мовою.
До слова, найбільше слів запозичено з англійської чи з французької?
На мою думку, з англійської все ж таки. І ми бачимо всі слова, які з'являються в українській мові, це англіцизми. Тобто чогось іншого Мало.
А, ну, з англійською все зрозуміло. А як з'явилась думка бути саме педагогом і викладати мову? Ну, тут уже це ж не так популярно для чоловіків, для хлопців. Давайте скажімо чесно, і не так оплачується, як можна заробити навіть перекладач, не синхронний переклад. Це ж набагато краще і приносить фінансів більше. А ви обрали педагогічну ниву.
Хочу сказати, коли я вступав в педагогічний університет, я не задумувався над тим і не думав про те, що я буду працювати педагогом. Моя мета була вивчити англійську мову, німецьку мову. Але мій світ перевернувся, <laughs> коли я пішов на четвертому курсі вперше на практику. Це був ліцей номер шість, де я досі працюю. І мені дуже сподобалось працювати з дітьми. От саме тоді я от закохався в цю професію. І по завершенню університету я пішов працювати в школу, і якось питання грошей, фінансів в мене не стояло в пріоритеті, ну, на той час. Я був радий навіть тим грошам, які я тоді отримав. Звісно, було репетиторство, але ну, той позитив і все те, що я отримав від цієї професії, воно компенсувалось в певних нематеріальних речах. Звісно, це може звучати дуже банально, але це, це було так.
А що саме вам подобалось в цьому процесі викладання і спілкування з дітьми?
Це обмін досвідом з дітьми. Це постійний ритм. Я людина, яка звикла жити в активному русі. Діти не дадуть тобі відпочити, вони не дадуть тобі десь, десь просто засумувати. І це постійний рух, це постійні нові відкриття себе, тому що ми вивчаємо один одного постійно. І, і це дуже класно.
І випробовуємо.
Випробовуємо, навчаємо, вчимося, і це дуже класно, і це ті відчуття, які тримають мене в тонусі.
От за вашим переконанням, маючи вже достатній досвід викладацької роботи і спілкування зі своїми колегами, і проживаючи зміни в нашій освіті, в викладацькій діяльності, в роботі, в підходах, підходах освітянських, а яким, на ваш погляд, має бути сучасний вчитель, щоб дітям було і цікаво, і щоб вони отримували відповідний багаж знань, які їм насправді допоможуть і будуть достатніми?
Е, таке питання вже лунало на якомусь з заходів. Лунало, лунало, лунало питання, яка є найважливіша риса або якість сучасного вчителя.
Та, певно, не, напевно, не вперше.
Е, мої колеги говорили про вміння адаптовуватись, це є справді так.
Але я хочу сказати, що а, вчитель, який працює якісно, це перш за все вчитель, який знаходиться в ресурсі. Ми часто забуваємо про те, що вчитель витрачає масу ресурсів на свою роботу. Якщо він не вміє відновлювати свої сили, він вигорає, він не в змозі запалювати тих дітей своєю енергією, він не в змозі запалити в них це бажання навчатись. І тому е, своїм таким, о, на моє переконання, е, дійсно, е, віднаходити в собі ресурс і знаходити різні джерела для відновлення цих ресурсів – це дуже і дуже важливо. І тому сучасний вчитель – це людина, яка віднаходить свій той власний ресурс, е, яка обов'язково має свої хобі цікаві, яка обов'язково е, є цікавою учням, тому що учні, вони е, зараз, сучасний вчитель повинен ламати стереотипи, що вчитель – це про низькі зарплати лише, що вчитель е, – це е, людина, на жаль, в суспільстві у нас здебільшого дуже багато вимог до, суч... до вчителів. Тобто, і коли ти показуєш, що ти людина з міцним стержнем, що ти людина, яку цінують, яка знає, чого вона варта, от тоді з'являється повага в учнів, і вони готові тебе сприймати і в тебе вчитись. Ось така в мене позиція.
Ви насправді підняли дуже серйозну і глибоку тему, на яку можна було б говорити, дискутувати, розвивати протягом нашого ефіру і далі. Я не готова зараз лише про це, але насправді про те, що вчитель має бути в ресурсі і що для цього, які мають бути для цього обставини і як складатися все, це надзвичайно важливо. Ну, недаремно в ізраїльській, якщо не помиляюсь, школі педагоги а, працюють чотири роки чи п'ять, і наступний рік у них п'ятий, здається, є абсолютно вільним для відновлення, для пошуку себе, для того, щоб збагатитися і знову прийти до дітей і знову їм віддати ці знання. Це надзвичайно класна тема, але якось ми, я сподіваюся, з вами проговоримо. То про хобі, що вам допомагає відновитися?
А, напевно, це ну, от моя діяльність, власне, яка мені дає сили, це е, волонтерство. Я звідти черпаю теж свої сили. Це моє навчання, я теж є студентом, і я є вірянином. І це теж відкриття чогось нового, це про новий досвід, це знайомство з новими людьми. Я так само зараз працюю в міжнародному фонді, благодійному фонді SavED, і от робити щось ціннісне і корисне людям, Це є моїм ресурсом. Звісно, якщо говорити про відпочинок, це перегляд улюблених фільмів, читання книжок. До ковіду і до широкомасштабного вторгнення це було участь в міжнародних проєктах, виїзна участь. І я відвідав п'ятнадцять країн. Коли я дітям розповідаю, що я там був в Дубаях, в Лондоні, в Берліні, в інших країнах, у них такі очі широко відкриваються. Так, ви там були? Кажу, так, я там був. Тобто в них ламається стереотип, що вчитель – це людина, яка от замкнена от лише там в просторах там міста, України і так далі.
А ви в своєму спічі про те, яким має бути сучасний учитель, згадали, що е, великі затрати для того, щоб прийти на урок до дітей, це не просто прийти на урок, це колосальна підготовка і постійно. Не може бути такого, що ти цей рік підготувався, понаписував свої конспекти, чи там вже в електронному варіанті, і так двадцять років їх використовуєш. Ти маєш змінюватися разом із світом, а світ змінюється настільки динамічно. Ваш погляд, чи встигають, знову ж таки, роздуми сучасні вчителі за ось цими динамічними, освіта сучасна, українська в тому числі, за цими динамічними змінами в світі, в тому числі технологічними?
Е, моя думка, що освіта будь-якої країни потрібна відповідати на ті виклики, які виникають всередині країни, не орієнтуючись за великим рахунком лише на найпрогресивніші країни світу. І якщо говорити про Україну, ми, по суті, є тим флагманом у світі, який демонструє, що в умовах війни країна може ефективно функціонувати, освіта може ефективно функціонувати. І е, я категорично проти того, коли ми мавпуємо е, системи освіти з інших країн. Будь чи то Фінляндія, чи то там е, намагаються розповідати нам про яскраву освіту в північній, е, перепрошую, Південній Кореї. Ми не можемо брати це цілком. У нас є свій шлях український, і зараз українські вчителі, попри всі ті труднощі, вони випрацьовують нову ефективну модель роботи з дітьми, яка відповідає викликам, ті, які стоять перед українським суспільством і перед дітьми. Це унікальний досвід. У мене є дуже багато друзів за кордону. Я беру участь в міжнародних проєктах, тому що моя мета – бути голосом України на міжнародному рівні, і щоб учні були цим голосом. І вони в захваті від того, наскільки нам все вдається, і в технологічному плані. І наші учні, які їдуть е, в школи у Європі і в інших країнах світу, вони дивують тим, що наскільки вони продвинуті в цифровому сенсі. Тому е, у нас є своя унікальна модель, над якою ми працюємо щодня.
І ця модель дуже так швидко почала формуватися, змінюватись з початком, спочатку дев'ятнадцятий рік – це ковід-епідемія, і, звісно, Я не знаю, можливо, ви скажете мені, мені здається, що й повномасштабна війна не зупинила цей розвиток, а навпаки стимулювала. Звісно, є свої виклики, але є й свої надбання, про які ви загалом сказали. Якщо ну, трішечки глибше, як за останні п'ять уже років змінилась наша освіта і чи змінились діти, чи змінились учні?
Як я вже сказав, ми від-, маємо відповідати на ті виклики, які, які стоять перед нашим суспільством. Якщо це був ковід, це перехід на дистанційку. Якщо тоді більшість вчителів вони погано уявляли, як працювати з різними цифровими засобами, платформами, то зараз ми це все добре вміємо робити. І якщо говорити те, що сталося після широкомасштабного вторгнення, то тут додалась ще одна дуже важлива складова. Це впровадження і інтеграція в освітній процес соціально-емоційного та етичного виховання. Ми нарешті зрозуміли, що учень – це учень, в якого не тільки потрібно вкладати знання та навички, це учень, який є особистістю своїми емоціями, своїми почуттями. І дуже важливо нам, як вчителям, поєднувати і впроваджувати в освітній процес ці речі. І зараз, якщо говорити про сучасного учня, українського учня, це учень, який є вимогливий і який водночас розуміє цінність своїх зусиль, які, які він докладає до освіти. Ви не змусите його працювати, вивчати ваш предмет, якщо він не бачить в цьому цінність. І якщо питання було, да, от є таке от в двадцятому столітті, чому я повинен навчатись, то зараз для чого, а навіщо це мені потрібно? І учень може задати це питання вчителю, а навіщо мені потрібно це, чи п'яте, чи десяте? Тобто це питання, воно змушує нас, вчителів, для себе переосмислювати сенс і зміст навчання і відповідати учням, чому той, пояснювати їм, чому той чи інший предмет, та чи інша тема в рамках нашого предмету є важлива особисто для нього.
Ви згадали про емоційну складову учнів, а емоційна складова вчителя?
Так само. Е, тобто у фокусі е, це, це дві такі нерозривні речі. Я чому просто згадав, що ну, раніше ми цьому не настільки приділяли велику увагу.
Мало приділяли.
Так, от відверто кажучи, так. І наші вчителі, насправді, українські, вони не володіли тими навичками. Це зараз ми вже говоримо, і є дуже багато е, різних е, там курсів, е, семінарів, тренінгів про відновлення сил, не тільки для вчителів.
Резильєнтність, стійкість, все інше.
Так, резильєнтність, так. Тобто ми вперше почули про ці терміни. А, ніби до цього не існувало цих проблем. Вони існували, але в менших масштабах, тому що як і десять років назад, так і зараз багато вчителів теж вигорають. Вони не вміють справлятися з тим всім.
Е, і вони в такому стані працюють. І це насправді жахливо. Це те, на що потрібно звернути увагу нашій державі, підтримувати вчителя.
Ви бачите майбутнє або задумувались над тим, яке а, буде майбутнє української освіти, української школи? Або яке б ви хотіли, яким би хотіли ви його бачити?
Так, у е, своєму е, дописі е, останньому, е, це було на Фейсбуці, в Інстаграмі, е, я написав про те, що мрію, аби е, український вчитель, українська освіта стала потужним, потужною. От, вона є насправді такою, але вона, вона ще, ще стане потужнішою після нашої перемоги, безумовно, вона буде. Е, що, е, наша, е, що український вчитель, він повинен, і українська освіта повинна е, стати нарешті тою, яка б змушувала молодь, приваблювала б молодь. Я мрію про великі черги до, е, до педагогічних університетів свідомої молоді, яка замотивована бути вчителями. <laughs> Це моя мрія. Я думаю, що це станеться обов'язково. У нас чудова молодь, і в нас насправді є з ким працювати. І я думаю, що українській освіті бути. Нам потрібно навчитись поважати себе, свою країну. Це нарешті приходить до нас. Багато людей це усвідомлює. І українській освіті бути, і ми про себе ще не раз заявимо на всесвітній арені. І я думаю, ми будемо тими флагманами. Тільки треба нам ще трішки попрацювати. Дай Бог нам перемоги.
Наші глядачі нас слухають і думають, ну коли вже, коли вже про англійську мову? Нарешті ви ж озвучили, що Владислав Качур, вчитель англійської і німецької мови.
Так.
То повернемося до англійської. Англійська сьогодні для українця старшого, маленького, що це?
Англійська – це засіб для досягнення мети. Я своїм учням говорю, не сприймайте англійську як самоціль. Я мало вірю в те, що, ну не мало, я певною мірою переконаний, що ви всі не будете лінгвістами в майбутньому. Але англійська – це чудовий засіб, за допомогою якого ви реалізуєте свої професійні амбіції, ви будете зростати кар'єрно. І тому англійська – це засіб, який дає змогу українцю почувати себе впевнено на міжнародній арені і засвідчити світу про те, що ми з високим рівнем освіти, що ми освічені, що ми грамотні люди.
Секрети успішного викладання англійської саме, от ті якісь засоби і методи, які дозволять ну, дуже швидко українцям, школярам, учням засвоїти і спілкуватись легко, невимушено.
Ем, я е, хотів би наголосити на тому, що е, є такі е, тенденції е, в сучасній освіті дуже гарну картинку складати. Є дуже багато зараз в Інстаграм, я дуже <laughs> слідкую за цими речами, мені випливають е, теж реклами, що англійська там за місяць, за два, за три. Це неправда все.
Три тижні і ви говорите англійською.
Так, е, насправді це є системна праця над собою. І е, ця праця може приносити задоволення людям. Є різні засоби, за допомогою яких е, можна досягати того, щоб це приносило людині задоволення. І на першому місці стоїть внутрішня мотивація. Я пригадую своїх учнів, які поступили за кордон, і які мені пишуть там на першому, на другому курсі: "Владислав Валерійович, читайте, будь ласка, репетитор, позаймайтесь, будь ласка, з нами". Кажу, ну, до вас нарешті прийшло усвідомлення, що це потрібно, але ви трошки згаяли свій час перед цим. І я намагаюся їм дати певні поради, але коли людина опиняється в тих умовах, вона швидко все вчить. Тому найефективніший спосіб, на мою думку, вивчати англійську мову – це е, поєднання того, що тобі подобається, е, з англійською мовою. Системний перегляд може бути фільмів, читання книжок в оригіналі. Є адаптовані книги по рівням, тобто там середній, початковий і так далі. Це спілкування з цікавими людьми. Зараз для українців відкрились можливості, дуже багато програм, де вони можуть це робити з іноземцями. Є чудові в нас платформи міжнародні, такі як Engine, до прикладу, які дають змогу українцям за символічний там внесок, по-моєму, сімсот гривень в рік, ти спілкуєшся з іноземцями, Speaking Club, ну такий онлайн. І це люди, які проходять перевірки, тобто, які дуже замотивовані допомогти українцям.
А що б ви сказали зараз е, найменшим, е, мотивуючи їх до вивчення, не гаючи часу, як ви наводили приклад тих, хто вже виїхав і мусить нас доганяти, а щоб це робити зараз легко, довго і, зрештою, коли прийде час, мати таку міцну базу знання англійської і володіти нею на достойному рівні?
Як би я звернувся до наймолодших?
Так, до наймолодшої нашої аудиторії.
Ну, з ними треба говорити їхньою мовою. <laughs> Насправді, чесно, в початковій школі я не викладаю зараз. У мене наймолодші учні – це п'ятий клас.
Давайте почнемо з п'ятикласників.
Так.
Що ви їм кажете, коли вперше приходите на урок?
Весь секрет тому, що я викладаю серцем. Вони, вони це відчувають. І я їм не, не доводжу те, що англійська – це надважливо. Я просто їх намагаюся зацікавити на уроці. І, напевно, та, та річ, на якій, на, на, на якій я виїжджаю на, на кожному е, уроці, е, це близькі для них теми і це ігрові форми. Ми з ними граємось на уроці. І е, Напевно, через гру. Гра – це, напевно, та річ, яка є притаманна ось молодшій, молодшій категорії. Тому навчання через гру – це дуже ефективно. Якщо батьки віддають своїх дітей в якісь там інші заклади, не акцентуйте увагу на оцінках, а на, на тому, щоб учні дійсно відчували задоволення через гру, через такі особистісні досягнення. Це, це дуже і дуже класно.
Це була порада і для батьків, і для учнів.
Так, навчайтесь граючись.
І вона дуже цінна.
Пограємо з вами, і ви вивчите е, відповідні теми, ви вивчите, як спілкуватись з англійцями, з американцями, з вашими улюбленими героями і так далі.
Чудово. В одному із інтерв'ю ви сказали, мусимо максимально використати вікно можливостей. І я розумію, що це про освіту, звісно. Про яке вікно можливостей йдеться і що ви мали на увазі? Що ми мусимо ще зробити такого, щоб саме зараз, тут і зараз?
Ем, коли я говорив про вікно можливостей, то е, я говорив в першу чергу е, про те, що перед Україною і перед українською освітою е, відкриті двері е, най, скажімо так, най, найновітніших е, систем освіти країн, які готові допомагати нам змінюватись. І, відповідно, якщо говорити про мій особистий досвід, то я відчув велику підтримку моїх друзів за кордону з початком широкомасштабного вторгнення. І вони мені допомогли реалізувати кілька таких проєктів шкільних, і я їм за це безмежно вдячний. І ось це вікно можливостей – це те вікно, яке дає можливість нам заявити про себе, нам взяти участь в різних міжнародних проєктах і нам використати ту допомогу і ті можливості, які готові надати нам інші країни. І насправді це не тільки про щось матеріальне, це про е, ті е, і цифрові засоби, які вони готові нам надати, щоб ми відчули, зрозуміли, як це працює. Це про навички, це про той же освітній менеджмент, ну і багато інших речей.
Це вікно, на ваш погляд, ще відкрите?
Е, вікно ще відкрите, е, безумовно. Е, складається інколи враження у людей, що світ втомився від того, що робиться в Україні. І від того, що от кругом лунає те, що в Україні війна. Особисто я не припиняю говорити про Україну. І на кожній зустрічі, якщо це зустріч з іноземними моїми друзями, партнерами на якихось міжнародних конференціях, зустрічах, я завжди нагадую про це. І вони відгукуються на це.
І це дуже приємно, і вони готові слухати і допомагати. От навіть в мене в цю п'ятницю буде зустріч з однією міжнародною компанією, де я їм буду розповідати про свій досвід як українського вчителя в одному з міжнародних платформ, одній з міжнародних платформ від Lego Group. Тобто навіть представляти просто якусь велику спільноту, я як українець, це для мене велика честь. Ми цього повинні прагнути, на мою думку.
Кілька слів про вашу роботу в благодійному фонді «SavED». Що це, з чим пов'язано? Я так розумію, що також з освітою, з дітьми, але більш детально, і наскільки вона, на ваш погляд, є затребуваною і результативною, ця робота?
Ем, я, напевно, ніколи б не залишався у освіті, якби вона не відгукувалась мені ціннісно. Тут, тут от стовідсотково це, це моє в цьому сенсі. І з початком війни дійсно я намагався усіма зусиллями е, допомогти е, дітям України, нашим українським е, діткам, які опинились в важких обставинах. Спочатку це був фонд айрекс, і я працював в впровадженні програми єднання заради дії. Це програма, яка була сфокусована на допомозі внутрішньо переміщеним особам і на їхній освіті. Але ось буквально з січня місяця я працюю в SavED. Це унікальна організація, яка робить надзвичайно потужні речі по відновленню освіти на деокупованих територіях, яка відновлює е, освіту е, і е, відбудовує школи, які постраждали внаслідок е, ракетних атак. Е, я починав проект, і я працював з вісімдесятьма вчителями. вісімдесят вчителів у мене було з прифронтових зон, які зараз знаходяться теж в дуже складних умовах. І ось там, в тих умовах, українські вчителі проводять офлайн заняття з дітьми з надолуження освітніх втрат. Тобто моя мета як методиста – розробити підходящі уроки, які б допомогли дітям в досить короткі терміни надолужити те, що вони не довчили з англійської мови. І ось якраз SavED дуже вдячний цьому фонду, який дає мені можливість робити такі цінні і важливі речі для дітей України. Тому що зараз він охоплює кілька тисяч дітей. І я цим надзвичайно пишаюсь, що я можу бути і підтримувати якось дітей звідти.
І я так розумію, що фонд буде продовжувати цю роботу, тому що вона вкрай необхідна і ми бачимо, що вона затребувана на сьогодні. Ну і на завершення, Гамлета в оригіналі читаєте?
Я е, Гамлета читав. Дякую, Ларисо Василівно. Блажко, це е, наш викладач педуніверситету. Е, зараз я читаю в оригіналі зазвичай англомовні статті, е, певну періодику, новини і так далі. У мене трошки змінився фокус, але книги я полюбляю.
Звісно, що це питання було <laughs> майже не риторичне, але таке легке для того, щоб ми завершили на позитивній ноті, відволіклись хоч трішечки від тих, все одно весь час інтерв'ю, під час інтерв'ю ми розуміємо і згадуємо, в яких ми умовах живемо, і що кожен для цього робить, і що ви робите, будучи просто вчителем, не просто вчителем, найкращим вчителем України.
<laughs>
Я дякую вам за вашу роботу, дякую за те, що завітали до нашої студії. Сподіваюся, що ваші поради і ваші роздуми і додадуть комусь і сил, і когось мотивують на вивчення англійської. А нашим глядачам бажаю бути оптимістами, вірити в себе і, як каже Владислав, вчитись, читати, розвиватись не те, що ніколи не пізно, а потрібно завжди, особливо в час, коли світ змінюється не те, що щохвилини, а щосекунди. Бережіть себе, знаходьте для себе цікаве, позитивне, навіть в самий неспокійний час. До зустрічі! Щасти вам!